Привіт всім, я bashmachnik. Маємо отакі тапки і маємо отаку проблему. І сьогодні разом з вами ми її вирішимо. На одній стороні ще тримається. Щоб не пошкодити, я розігрію за допомогою фену. Прогрівши матеріал, ми легко його знімаємо із підошви. Не пошкодивши при цьому верх взуття. Далі беремо наждачний папір і зачищаємо всі чотири сторони. Що робимо далі? У мене клей БСК, за допомогою якого я зараз вирішу оцю проблему. Наносимо клей. За допомогою носика це дуже зручно робити. За допомогою ковпачка його також зручно розподілити по всій поверхні. Основне, саме головне, що є у цього клея, що ним, як і суперклеєм, можна відлагодити взуття дуже швидко, але після висихання він не дубіє. З цим клеєм цього не буде. І прогріваємо феном. Ну що, друзі, ремонт завершено. З вами був bashmachnik і клей Strong Shoe Glue. До нової зустрічі!